Сина і Святого Духа, всечесні преподобні отці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Буває з тим, хто збирає для себе скарби, а не в Бога багатіє, що неочікувано Господь забирає душу його. Отже, ми, дорогі во Христі, з цієї притчі мусимо зрозуміти, що хотів Ісус благовіствувати до нас. Власне, до того, до кого Він промовляв, до тих людей, які Його слухали, слухали Його притчі, до тих апостолів, євангелистів, котрі записали ті притчі, вважаючи їх важливими для знання і розуміння, і донесли до нас. Священне Писання до нас донесло, що ми мусимо багатіти у Бога, а не у людей, а не у себе, а не тут, на землі, тимчасовим багатством. Отже, каже Господь, що добре вродила нива, добре вродила земля. Земля у Старому Завіті – це певний такий сакральна така річ, на яку чекали, якої шукали, якої жадали ізраїльтяни. Вибраний народ неодноразово втрачав ту свою обітовану землю, але знову до неї повертався через великі жертви, через великі складнощі, але для того, щоб бути на тій землі, де є спасіння. І отже, Господь Бог, власне, кожному народу дав ту землю, дав ту благодать і дав ту милість від себе, щоб люди мали можливість жити, творити, збагачуватися і славити Бога. Але цей чоловік, багач, напевне, мав людей, які працювали на нього, напевне, мав наймитів, так, у той час багачі відзначалися тим, що мали людей, мали про кого дбати.
Але він сказав, що зруйную житниці мої, і все, що я маю, це тільки моє. І я збагачуюся ще більше. Але що хоче Господь? Що хоче Господь від кожного з нас, дорогі во Христі? Щоб оту ласку, яку Господь Бог дав, як та родюча земля, аби ми використовували на благо, аби ми використовували не тільки для себе, але і для тих, хто є поряд, для тих, хто є увірений нашій опіці, або хто просто з'явився поряд з нами в той чи інший спосіб на тому чи іншому відрізку життя. Отже, Господь Бог просить милості, можливо, навіть не просить, а вимагає у цій притчі, навчаючи нас, що Він каже: нерозумний, що все збираєш для себе. Отже, дорогі во Христі, аби Господь Бог і нам не сказав, що нерозумні збираєте тільки земне багатство для себе, а у Бога не багатієте. Ми мусимо, дорогі во Христі, те, що Господь нам дає, ділити з ближнім своїм. Зараз є великий час потреб. Дуже багато людей на нашій землі, тут, де Бог нам судив народитися і жити, є багато людей, котрі в плачу і в скорботі, які залишилися без даху над головою, яких забрали рідну домівку і землю. Лукавий російський агресор прийшов і вигнав людину з власного дому. Але ми є українським народом, ми є одною родиною, ми є християнською, врешті-решт, православною родиною, які не можемо сказати, що я вже досяг чогось, я вже назбирав для себе, мені достатньо і для життя на землі, і для Царства Божого, тому я буду цим радіти і насолоджуватися. Ми не можемо, дорогі во Христі, насолоджуватися, коли поряд з нами хтось потребує, коли поряд з нами хтось відчуває себе гірше, ніж ми, хтось є в більш складних обставинах. Тому ми мусимо багатіти у Бога, каже Ісус. А що то є таке багатіти у Бога? Ми знаємо, що багатство для Бога – це добрі справи, це милість, це милостиня, це самопожертва. І ми, стоячи перед лицем Божим, можемо у ньому багатіти добрими справами, добрими речами милосердя.
І сьогодні ми маємо цю можливість. Маємо, бо є багато потребуючих. Отже, не марнуймо свій час, але допомагаймо. Допомагаймо, бо ми не знаємо ні часу, ні години, коли прийде Господь і нам скаже ті грізні слова: «Не багатів чи не багатіла ти у Бога?» Отже, маємо велику потребу заради нашого власного спасіння, заради того, аби Господь Бог нас знав як своїх. Ми мусимо допомагати ближнім своїм. Дійсно, як часто каже на проповіді наш владика Афанасій, Господь Бог судить нас по тому, як ми любимо ближніх своїх, як ми допомагаємо ближнім своїм, як ми жертвуємо собою чи чимось своїм заради ближніх своїх, котрі потребують. Знаєте, я на цьому тижні спілкувався з одним чоловіком, який був у полоні. І він казав, що я залишив все. Ну, він був на окупованій території, жив там, прийшов ворог, прогнав його родину. Він сказав: «Ні, я залишусь, залишусь, щоб зберегти майно». І каже, коли я потрапив у полон, я розумів, що, можливо, годину, можливо, дві, день, три, п'ять, місяць, немає значення скільки, але, скоріш за все, що я тут загину. За те, що він мав таку позицію проукраїнську і чекав, що українське військо прийде і звільнить ті території, ті міста і села, де він жив. Але він каже, що я ніколи не втрачав віру у Бога, бо, бачачи навколо, що відбувається, розумів, що людською силою нічого зробити не можна. Там є сила набагато більша. Але Господь Бог так дав, що він вийшов з полону і вийшов з окупації, зараз тут у нас в Одесі проживає. Бо уповав на Бога, бо мав надію, бо не здався. І так ми, дорогі у Христі, мусимо мати уповання на Бога. Мусимо збирати ті скарби, які ми покажемо перед Богом, ставши перед Його обличчя, і скажемо: «Боже, Ти дав мені можливість, я не знехтував тією можливістю, я допоміг тому, хто потребував поряд. Я зібрав добрі справи, і зараз, Господи, стою перед Тобою».
Тому, дорогі в Христі, збираймо добрі справи, які будуть свідчити перед Богом за нас, а не проти нас. Багатіймо у Бога, бо мусимо багатіти для зустрічі з Ним у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!